Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Зичу всім доброго здоров'я і мирного неба. Ми з вами займаємося багатьма справами. Життя наше є багатогранне, у нас багато інтересів. І навіть якщо ми розповідаємо про рослини, і здається, що ми найбільше цікавимося життям, розвитком, вирощуванням рослин кімнатних і рослин наших на городніх ділянках, а також їхньою переробкою, це не означає, що більше нічого нас не цікавить. Звичайно, існує безліч захоплень сугубо, здається, жіночих, хоч і чоловіки також можуть займатися і вишивкою, і плетінням, і консервуванням, і кулінарією, а жінки можуть бути добре обізнані із технічною стороною, і також вміти майструвати, вміти вправно тримати молоток в руках, і дрельку, і таке інше. Але все ж таки погодьтеся зі мною, що для того, щоб працювати над цими своїми захопленнями, щоб творити якісь дива своїми руками, щоб щось вирощувати, щоб щось творити на кухні, якісь нові страви готувати смачні і таке інше, звичайно ж, потрібне здоров'я, бо коли людина нездорова, то й ніякі захоплення її не милі. Отож пропоную сьогодні деякі рецепти, які я прочитала в газеті «Здоровий спосіб життя». Дуже цікава газета, яка дає багато рекомендацій по лікуванню і профілактиці багатьох наших захворювань. І от сьогодні я отримала новий номер цієї газети і хочу деякі рецепти вам зачитати. Ці рецепти дають люди і кажуть, що такі рецепти допомогли їм побороти ту чи іншу хворобу. А вірити чи не вірити, звичайно, справа кожного, але ж Як ми зачасту експериментуємо із медичними препаратами, які купуємо в аптеках, і використовуємо їх, і навіть коли платимо за них немалі кошти, це не означає, що вони нам допомагають, що вони поліпшують наше здоров'я. То чому б не спробувати поборотися із нашими проблемами, із нашими захворюваннями з допомогою природних якихось засобів? Про господарське мило, звичайно, всі ви чули і знаєте, що воно використовується не тільки для прання наших речей, а використовується також у багатьох рецептах народної медицини. І ось одна із читачок і дописувачок газети «Здоровий спосіб життя» стверджує, що шпори бояться мила. А шпори в багатьох, звичайно, є, вони мучать людей, заважають нам ходити. Особливо це актуально для людей такого зрілого віку. А судячи по статистиці, я бачу, що на наш канал підписані в основному люди, котрим вже під 50, і за 50, і за 60. Отож, слухайте рецепт. А говориться, настругати господарче мило, додати води та поставити на вогонь, щоб мило розчинилося до густоти желе. Потім, поки не охололо, ложкою накладати цю масу на 3-4 шари марлі, щоб вистачило на всю ступню. Забинтуйте ногу, надягніть поліетиленовий мішечок і теплі шкарпетки. Такий компрес із мила робіть щовечора до виліковування. Перевірено на собі, допомагає. Проблемою тепер в наш час став підвищений рівень цукру в крові. І ось одна із читачок, один із читачів, вибачаюся, цієї ж газети рекомендує дуже простий рецепт, як знизити цукор в крові. А потрібен для цього нам липовий цвіт. Ну, на жаль, я не можу показати вам липового цвіту, бо в мене висушеного цього року нема. Цього року ми не насушили липового цвіту. Але всі ви знаєте таку рослину, таку деревину, як липу, і всім знайомий, звичайно, липовий цвіт. Якщо хтось не висушив так само, як і я, то можна у бабусь на ринку придбати. І так готується відвар. В 3-літрову Каструлю кладеться 1-2 склянки липового цвіту, заливається гарячою водою доверху і кип'ятиться 10 хвилин. Остужується. Коли відвар стає теплим, проціжується та розливається в пляшки, зберігається в холодильнику і потрібно пити по пів склянки, коли хочеться вгамувати спрагу. Випивши весь заготований відвар, зробити перерву тижнів на 3, потім знову повторити курс. І читач пише, що йому 76 років, і рівень цукру в нього досягав іноді 12. Йому порадили пити настій липового цвіту замість чаю. 2 столові ложки на 2 склянки окропу, настоювати півгодини. За 4 дні цукор знизився до 7. З того часу вже багато років періодично приймаю липовий цвіт і почуваюся нормально. Ну, а далі дається рецепт, який читач написав в газету. І ще один рецепт, як пише читачка, від пролежнів, ран та опіків. Візьміть жменю ялинової живиці, 100 грам бджолиного воску, 0,5 літра будь-якої нерафінованої олії і 10 донців цибулі. Зріжте нижню частину цибулини з лушпинням. В емальовану каструлю влийте олію. Як закипить, додайте живицю і віск. Варіть на повільному вогні 1 годину. Після 30 хвилин варіння кладіть по одному донцю цибулю. Все відразу не кладіть, відвар буде пінитися і може втекти з каструлі. Якщо піни забагато, збирайте її ложкою, а в міру остигання знову опускайте в каструлю. За годину відвар зніміть, трохи остудіть і розлийте по баночках через 3-4 шари марлі. Мазь застигне на повітрі, буде жовтого кольору, ніжної консистенції і з приємним запахом. Застосовується зазвичай як будь-який аналогічний препарат. Ось таких три, мені здається, на мою думку, простеньких рецепти із підручних речовин і трав, які, якщо навіть нема в кожному домі, то є в аптеках і є на ринку у бабусь, можна купити. Буду рада, якщо комусь сподобаються такі рецепти, і особливо, якщо комусь допоможуть побороти якісь його болячки. І ще на завершення хочу прочитати кілька слів і ще із одного допису до цієї ж газети. Жінка пише про силу молитви. Багато хто з нас, особливо люди старшого покоління, переконалися в тому, що молитва дійсно має велику силу, великий вплив на наше життя і на здоров'я. От читайте разом зо мною. Вчені Мічиганського університету, це США, провели дослідження про зв'язок між молитвою, здоров'ям та ступенем задоволення життям. Дослідження свідчать, що щира молитва позитивно впливає на фізичне та розумове здоров'я, допомагає зменшити відчуття загрози і страху, усуває стрес, тривожність при важких випробовуваннях та хворобах, допомагає зберегти впевненість у власній силі і можливості вийти переможцем. Отож, щоб не затягувати відеоролик, підводячи підсумок, скажу: молімося, дорогенькі, молімося за мир в Україні, молімося за наше здоров'я, за здоров'я наших рідних і близьких. І нехай Всевишній допоможе нам вистояти в такі нелегкі для нас і для всієї нашої країни часи. А з вами був канал «Село-ти моя доля». Якщо сподобався такий формат розповіді, пишіть, буду інші рецепти відшуковувати і ділитися ними із вами. А їх навіть шукати не потрібно, ті рецепти, бо в мене є багато книг із рецептами. І багато з них такі, котрі я вже і встигла перевірити на собі. Отож, дякую за перегляд і, як завжди кажу, до зустрічі!